Вітаю всіх! Call to Arms Panzer Elite. А ось і він, довгоочікуваний Тайгер. У скірміші він доступний проти ботів. Захоплення однієї точки. Мапа Бокаш. Три тіра тут. Перший легкі броньовані танки, техніка. Другий середній, ну а третій вже важкі. Відчиняється під час боїв. Захопили вони точку. Зараз їдемо. Он перший. О, ну це моща, це, звісно, тігр. Ще один. Десь він прям поряд. Чим довше противник точку тримає, тим більше в нього шансів на перемогу. Оно.
Schuss abgeblockt! Sie können nicht mehr schießen!
О, бортація подобається мені.
Guter Treffer!
Ні, ну це він повинен бути вже знищений. Був.
Satter Treffer!
<laughs> Ну як Шерман у борта з тигра, а?
Zerstört!
Нарешті ще один десь. Треба їхати точку брати. Він тут за будівлею стоїть.
Panzer zerstört!
Готовий. То була машиночка. Грейхаунд. Так, візьмемо зараз точку. Від'їдемо назад і будемо чекати ворога. Там буде Джексон і Вольверайн. Джексон уже це небезпечна штука для нас. Так, ось наші друзі приїхали з мого тіра. Люкс і П З чотири, всім відомий G. Так, зараз захопимо точку, я буду від'їжджати, щоб мене не було видко навіть.
Так, є точка захоплена. Куди він мене давить? Можна тепер від'їжджати і ховатись. Потім ворог під'їде. Я побачу, що почне захоплювати точку, і тоді виїду. Ну, десь тут і можна чекати, в принципі. Я за прикриттям будівель. Ось такий гарняній красунчик. П'ять членів екіпажу. Он... Мені здалося, що щось вже їде. З Джексоном буде цікавіше зараз повоювати проти Джексона. У Люкса навіть підкалібери є, вони такі прикольні. Тьорта пробиває, М п'ять пробиває. Мені він сподобався, до речі. Значить,
Ziel ausgeschaltet!
Стюарт знищений. У маленьку щілинку я його побачив. Так, ворог вже на точці. Тож пробуємо під'їжджати і вести бій. Он він, Джексон.
Satter Treffer! Ziel ausgeschaltet!
Ну, це було просто. Десь іще один повинен бути. Або Ш- Шерман, наче Шерман. Головного ми знищили. Так, точку повернули собі. І контролимо. Нарешті цей бій на, на тигрі. Довгоочікуваний. І не потрібно делюкс купувати. Переходити оно. А звідкіля? А воно.
Sie können nicht mehr schießen!
Поранив я його. Переходите у скірміш. Вибиваєте третій тір. І у вас буде доступний тигр. Ви можете його спробувати, пограти на ньому.
Там же роадмапу розробники виложили. Будуть і пантери
Ketten des Feindes sind kaputt!
капут у майбутньому.
Schuss abgeblockt!
Це Вольверайн.
Guter Treffer!
Ну, йому гаплик.
Kein Treffer! Ziel ausgeschaltet!
Мене, мене він взагалі не пробиває. Мене тільки може Джексон пробити. Або якщо під калібри в нього. Так, тепер ми розвертаємося і тікаємо. Відчувається по керуванню, що махіна важка. Тигр. Це зразу помітно. І від'їжджаємо, ховаємось і ждемо супротивника, чекаємо верніше. Сонечко таке. Я так розумію, ранок. Прикольно так це виглядає. Сараї, так, ми розвертаємось і будемо чекати на противника. Там теж у нього третій тір. Буде Джексон, Вольверайн і Стюарт. Або Шерман, дивлячись, що він візьме. Ось тут можна чекати. Так, то наш. Вони за мною їздять, як я не знаю, як за матір'ю. Ще не цей, не зробили керування. Я тільки можу на них перемикатись. Все. Меню команди не вик... А, ось меню. Ух ти йо! О!
Bleib hier!
Нарешті, нарешті. Минулого разу воно не викликалось. Так, ворог на точці. Будемо потихеньку їхати їх шукати. Напарників своїх за... Опа, перший єсть.
Getroffen!
Ай, не встиг. Я йому лишень гуслю підбив. Так, тоді будемо виїжджати на нього потихеньку.
Wir wurden getroffen!
Знищений. Так, мене поранило. Відремонтуюсь.
Arbeiter an Reparaturen!
Він, наче воно повинно не репаратурен бути, а репарірен. Зараз повернемо собі точку. Невеличке пошкодження отримали ми.
Wir sind wieder einsatzbereit!
Нас лише царапнули. Так, виїжджаємо. То був Шерман. Десь буде Джексон. От він.
Kein Schaden!
Ви чули цей звук, як у Ф'юрі проліту снарядів?
Kein Treffer!
Ось тут йому повинна вже торба була бути.
Panzer zerstört!
Я пробив йому там двигуна. Чому йому не торба була, я не... Опа, який виліт!
Ziel ausgeschaltet!
<laughs> Це був этот, М п'ять Скотт. Так, все, начудили ми. Від'їжджаємо. О, мої там, де стоять, там, де я їм наказав, там вони й стоять. Це прекрасно. Бо коли мене вб'ють, я зможу перемкнутися. Нам зовсім трошки не вистачає до перемоги. Ось такий бій на тигрі. На тигрі вже поцікавіше. Якщо б мені його в компанію, я б, мабуть, там виступав ще більш успішніше. Дякую за увагу.